Вітаємо! Сьогодні ми оглядаємо продаж однокімнатної квартири у Львові за адресою Тролейбусна, вісім. Квартира має тридцять дев'ять метрів. Вона знаходиться на першому поверсі панельного будинку, який має загально дев'ять поверхів. На першому поверсі є решітки на вікнах, простора кухня, санвузол є окремо, ванна. Так. Просторий великий коридор, є вмонтована шафа і кімната. Є балкон, зашклений з кімнати. Квартира є кутовою. Все, до зустрічі на квартирі. Ця прекрасна квартира може стати вашою.